Привіт, друзі! Ми зараз з вами будемо дихати діафрагмально, звичайно, і робити вправи на розтяжку. Я буду все коментувати, ваша задача розслабитися, дихати глибоко животом. Я буду все дуже детально коментувати. Права нога, ліва рука і так далі. Тому ви будете все дуже гарно розуміти, бачити і повторювати. Так, головне, робимо всі вправи у своїй амплітуді. Боляче бути не має. Має бути комфортно і гарне таке натягнення, але не до болі. Так, ми з вами почнемо з легенького дихання діафрагмою. Вдих, живіт надуваємо, видих, живіт підтягуємо. Продовжуємо робити, я буду коментувати. Плечі тут не піднімаємо, груди не піднімаємо. Тобто легеневе дихання старайтеся сильно не задіювати, саме діафрагму. Ось тут у нас діафрагма, поперечні м'язи, глибокі м'язи живота. От саме їх ми маємо задіяти. Дихаємо. Дихаємо ще, можливо, піде якесь легеньке запаморочення. Перейдіть швиденько на легеневе дихання і знову продовжіть робити діафрагмальне. Зараз ми з вами набираємося киснем енергії. Додатковий кисень проникає в кров, кров розносить його по всьому тілу. У нас буде більше енергії, ви себе будете гарно почувати, розслаблено і гарно, глибоко відчувати тіло. Це дуже важливо. Тому дихаємо ми ще, я коментую, розповідаю, але ви дихаєте. Далі продовжуєте. Ще декілька разів, і ми будемо починати. Стоїмо рівненько, постава у нас завжди рівна, руки по кульшовим суглобам, груди вперед, маківкою тягнемося доверху, плечі опущені. Шию трошечки можна назад. Відчуваємо. Глибоко, глибоко, глибоко. Короткі вдихи тепер робимо і дуже довгі видихи. Відчуваємо глибоко м'язи живота. Чудово. Так, починаємо. Це буде йога. Ми будемо розтягуватися максимально широко. Тобто, як ми робимо? Ми витягуємось максимально, витягуємося зараз доверху. Робимо трішечки прогин назад, спускаємося повністю вниз, на прямих колінах стоїмо, ноги не широко, руки, голова, плечі, спина все повністю опущене.
Стараємось дотягнутися до підлоги. Нижче, нижче, ще нижче. Так. І йдемо в планку на руках. Тримаємо планку на руках 10 секунд, 9, 8, 7. Живіт напружений. 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо в гірку. Тут ми тягнемось максимально п'ятками вниз, а тазом уверх. Шия, голова вниз. Відчуваємо натягнення саме задньої поверхні ніг. Тягнемося ще, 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 ще. Добре, виходимо знову в планку на руках і широкий крок, права нога вперед. Права рука доверху, ми розкриваємося. Стараємося втримати баланс. Дихаємо. Дихаємо. Дихання має бути повільне. Довгі-довгі видихи. Фокусація на тілі, погляд за рукою, коліно праве вперед, коліно ліве рівне, натягнуте. Тримаємо, балансуємо. І зміна руки, ставимо праву руку на місце лівої, піднімаємо ліву руку. Розкриваємося повністю. Тримаємо. Розкриваємося ще, ще, ще. Балансуємо, дихаємо. Опускаємо дві руки по обидва боки правої ноги і піднімаємо їх над головою. Дихаємо. Дихаємо, тримаємо баланс і вирівнюємо коліно, тримаємо баланс, опускаємо руки. І знову на вдосі ми йдемо у випад. Дихаємо. І знову видих. І знову вдих, випад. І знову видих, вирівнюємо праву ногу. І знову йдемо на випад вперед, вдих. Тримаємо. І розкриваємося в правий бік. Тримаємо баланс. Тримаємо. І знову рука йде доверху. Знову вдих. І на видосі розкриваємося. Погляд за лівою рукою. І знову руки доверху. Дихаємо. І опускаємо руки повністю вниз. І ліве коліно вниз. На підлогу. Вирівнюємо праве коліно, носок на себе. Пряма спина і тягнемося максимально до коліна. Таз назад. Носок правий на себе. Дихаємо. Відчуваємо, як у нас тягнеться задня поверхня правої ноги. Таз назад, спина рівна.
Чудово. Далі у нас права нога йде в лівий бік. Руки йдуть вперед. Трішечки коліно вперед, назад. Готуємо кульшовий суглоб. Ми зараз будемо лягати на цю ногу. Повністю лягаємо вниз, на руки. І повністю розслабляємося в цій позі, відчуваємо, як у нас тягнеться права сідниця. Сидимо рівненько, але в комфортній для вас амплітуді, в комфортній позі. Старайтеся так, щоб болі ніде не було. Тільки розслаблення, приємне, приємне розслаблення. Дихаємо. Так, далі піднімаємо верхній корпус і дотягуємо ліву п'ятку до лівої сідниці. Далі погляд вперед, плечі в пряму лінію вперед. Тримаємо. Дотягуємо, відчуваємо передня частина лівої ноги. Наше стегно, передня частина стегна. Вперед, ще, ще, ще трошки погляд, вперед, нахиляємось, дотягнули і відпустили п'ятку. Далі виходимо в планку знову. Тримаємо 10 секунд. 9, 8, 7. Дихаємо, живіт напружений. 3, 2, 1. Далі в гірку. П'ятки вниз, шия, голова вниз. Ще потягнули сильно, сильно, сильно вниз, максимально п'ятки. Вже відчули, права нога краще тягнеться, ліва також. Далі вертаємося в планку і широкий крок, ліва нога вперед. Далі ліва рука доверху розкрилися. Ми починаємо другий круг на інший бік. Все те саме будемо робити, тому вже зараз ви будете робити краще, правильніше, в ширшій амплітуді, більше розкриваємось, грудну клітку більше розкриваємо, балансуємо, зміна руки. Права пішла доверху, розкриваємо таз, дихаємо, тягнемося за правою рукою доверху. Дихаємо. Чудово, ще і ще балансуємо. Опускаємо руки по обидва боки ноги. Виходимо у випад. Руки доверху. Вирівнюємось. І на вдосі знову у випад ідемо. І знову видих. І ще раз вдих. І ще раз видих. І ще раз вдих. Фіксуємося. Розкриваємося в лівий бік. Погляд за лівою рукою, тримаємо ноги, балансуємо. Руки доверху. І знову розкриваємося в правий бік. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І закриваємось, руки доверху. Опускаємо руки, опускаємо коліно ззаді. Вирівнюємо ліву ногу повністю, носок на себе.
Дихаємо. Носочок на себе лівої ноги. Ще, ще нижче. Так. Далі знову ніжка в правий бік. Руки вперед, коліно вперед, назад готуємо кульшовий суглоб. Зараз будемо лягати і тягнути сідничний м'яз. Лягаємо. Права нога ззаді повністю рівна, лягаємо на руки і відпочиваємо. Відчуваємо розтяжку саме лівої сідниці. Дихаємо. Можна поробити навіть вправо-вліво тазом, дорозслабити поперек, дорозтягнути його. Але головна увага у нас на сідничному м'язі. Дихаємо. Так. Піднімаємося знову і дотягуємо праву п'ятку до правої сідниці. Дуже важливий момент. Погляд вперед, плечі в пряму лінію вперед. Ми можемо ось так сидіти, але потрібно сидіти ось саме так, зовсім інші відчуття. Так правильно ваші м'язи потягнуться, розтягнуться і буде правильне навантаження. Корпус трішечки вперед. І м'яко відпускаємо п'ятку і виходимо в планку на руках. 10 секунд. 9, 8, дихаємо, 7, 6, живіт напружений, 5, 4, 3, 2, 1. Виходимо в гірку максимально доверху. Тягнемося. П'ятки стараємось поставити на підлогу, дорозтягуємо. Крокуємо на місці, дорозтягуємо кожну ногу окремо. І ще. І ще. Максимально витягнулись, провалились в лопатках. Шия, голова вниз, п'ятки вниз. Чудово. Знову в планку і знову в гірку. Так, ще відчули гарно м'язи спини. І крокуємо вперед до рук. Крокуємо, крокуємо. Ставимо ноги разом і вісимо на передній частині стопи. Дуже важливо. Руки максимально вниз опускаємо і дорозслабляємо кожен хребець, починаючи від куприка, від поясничного відділу повністю, грудний шийний відділ, шия, голова, все розслаблено звисає вниз.
Відчуйте це розслаблення. Там, де є напруга, направте туди свою увагу. І дорозслабте те місце, щоб ви повністю розслабилися. Коліна при цьому зберігають повне напруження, вони рівні, не зберігаємо. Кожного буде своя амплітуда, але ви маєте відчути розслаблення в спині. Ми ще трішечки так постоїмо, дорозслабимось, вся увага на верхній корпус. Верхня частина тіла зараз має максимально розслабитися, а задня поверхня ніг розтягнутися. Дихаємо. Дихаємо ще. І ще, і ще, і ще. І потрішечки ми починаємо розкручуватися дуже повільно, починаючи від куприка. Хребець за хребцем ми піднімаємося до грудного відділу. Шия, руки висять іще. Далі до шийного. Далі йдуть руки, плечі, шия, голова, руки через боки до верху, в замок, прогин назад. Чудово. І руки в намасте. Ми з вами завершили. Ви молодці. Похваліть своє тіло. Воно з вами сьогодні гарно попрацювало. Ви молодець. Гарного всім дня!